Надо.
Закон про створення суспільного телебачення і радіомовлення українські законодавці ухвалили три місяці тому. Відповідно до нього, реформування існуючої системи запроваджується, цитую, з метою задоволення інформаційних потреб суспільства, залучення громадян до обговорення та вирішення найважливіших соціально-політичних питань, сприяння формуванню громадянського суспільства. Новий нормативний акт передбачає створення в Україні національної суспільної телерадіокомпанії і водночас фактично знищує розгалужену мережу обласних державних телерадіокомпаній.
В ухваленому якраз Верховною Радою закону про створення суспільного е, мовника е, говориться про те, що він буде формуватися на базі кількох національних каналів і, зокрема, обласних державних телекомпаній. І саме цим фактично передбачається знищення, ліквідація державних телекомпаній, тому що мало того, що в законі не роз'яснюється, яким чином буде проходити трансформація, що буде з ними, але ми говоримо про велику базу всіх регіональних обласних державних телерадіокомпаній, ми говоримо про великі колективи, ми говоримо про е, ліцензії, які мають е, телерадіокомпанії на радіо, на телебачення. І фактично закон це не врегульовує.
На черговому засіданні громадські активісти краю зауважили, за новим законом телерадіомовлення в Україні повертається до старої ще радянської схеми, коли в усій державі існували, приміром, лише два телеканали. Подібна реформа, вважають вони, позбавляє регіональну громаду власного медійного засобу, а відтак і повноцінної інформації. В нинішніх суспільно-політичних умовах, кажуть знавці, це тільки зашкодить нашій державі, яка наразі втягнута у непросту інформаційну війну з північним сусідом.
Мене тривожить, що це останній інформаційний островок, який залишився в державі. І ця мережа чи система державних телерадіокомпаній сьогодні бере і підлягає ліквідації. Це дуже негарний проект, дуже неефективний проект. І мені здається, це більш схоже на підривну якусь діяльність в умовах військових, як ми маємо на сьогодні, чим на якісь благі наміри.
Я не можу підтримати ліквідацію обласних державних телерадіокомпаній. Держава повинна мати свій рупор, повинна мати, скажімо так, таку платформу, з якої би вона проводила свою інформаційну політику. Ми зараз маємо прикрі приклади із Кримом, і прикрі приклади на сході країни, де дійсно не було подбано про саме про інформаційну безпеку.
Громадська рада при облдержадміністрації сьогодні об'єднує представників декількох десятків громадських організацій краю. Тут і профспілкові активісти, і захисники навколишнього природного середовища, правозахисники, і діячі культури, ветерани та молодь. Саме вони захищають інтереси різноманітних верств населення краю. І наразі впевнені, закон, який має запровадити в країні суспільне мовлення, не працює на власне суспільство.
Як часто і густо буває з нашими законами, немає, як то кажуть, зазвичай моделі кінцевих результатів. Дуже стурбований Невизначену перспективу розвитку телерадіокомпанії, що прийде на її місце, які структури.
Державна телекомпания должна быть местная, должна быть независима тоже ни от кого, ни от органов местного самоврядування, ни від бізнесменів, ні від політиків, а висловлюють ту думку, яка потрібна громадськості. Должен быть фонд, который предусмотрен, чтобы из тих податків, которые сплачують громадяни України, з этих податків содержалася державна телерадиокомпания.
Члени громадської ради ухвалили звернення до вищих органів влади в Україні та сподіваються бути почутими. Закон України про суспільне телебачення і радіомовлення вже за кілька місяців може розпочати процес руйнації системи регіональних телерадіокомпаній в державі. Отже, питання залишається відкритим, чи зможе сьогодні громада захистити власні інтереси від недалекоглядних рішень тих чи інших політичних сил. Анна Михайловська, Олександр Горішевський, Андрій Храбус для інформаційного випуску.